Рості, що ти робиш? Всім доброго дня.
Мандаринку їм.
Як мандаринка? Солодка чи кисла?
Трохи кислувата.
Клементинка, клементинка.
Кисловата. Солодко-кисловата, да? Вже дозрівають, правда, Віть?
Да.
Ти вже дав добро дітям щупати.
Все, хай, хай вже їдять.
Щупати, подивіться, яка гілячка там є. Ще сьогодні мала не була в теплиці, вона би вже її швидко обтрощила.
Тому я перший прийшов.
Так, все добре. На сьогодні, подивіться, як нині вже класно в теплиці. Сьогодні
Перший день за 3 неділі.
За 3 тижні сонце перший раз вийшло. Це просто капець. Ще такого жовтня в нас не було, правда?
Так.
І що? Ти як поляв їх 3 неділі назад?
Да, 3 неділі не поливали ми їх.
3 тижні. Так що, чого ми хочемо сьогодні вам зняти відео і розказати, що ми, будь ласка, не поливайте їх зараз в цю пору, коли йде оцей сильний перепад температури. Считайте все одно, що як люди. Ми ходили в футболках і зразу перейшли на куртки. Представляєте, який сильний перепад іде?
Я Мацаю. Прямо засуваю палець і легенько щупаю.
Вчора, подивіться, оце мокре, я не знаю, чи воно. Це 3 тижні він тако стоїть в такій мокроті, можна так сказати. То
І ще би тако поляти його Раз.
Раз.
Чи два рази, і все. Він листочки скине тоді.
Дивіться, Оцей теж мокрий, просто зверху. Вчора зрихлилася земля, і вона чуть-чуть підсохла. Але бачите, от аж сьогодні чуть-чуть попідсихала, а всередині вона мокра. Тому не поливайте їх зараз в цю пору. Того, що
Ні, ну, може, в когось в квартирі дуже підсушує тепло.
Да, якщо
То теж треба подивитися, щоб поляти його.
І знаєте, ще який мінус чому? Що от в нас була в теплиці було 13 градусів. За цих 2 неділі температура опускалася до плюс 13. То Вітя аж пропалював один день. Того, що форточки не відкривалися, і що в нас робився? У нас кидався грибок. Грибок, пліснява по землі, по цьому, по листках навіть був.
Особливо цвіт, де відцвіте квітка, там ті пелюстки, зразу на них кидається мохом на тих пелюстках. І дуже пліснява кидає.
То вже сьогодні повністю відкриті форточки. Всі дві форточки в нас відкриті, ще й плюс двері. Ну, ми зараз двері закрили, бо всередині дуже сквознячок. Тому <clears throat> от такі справи в нас.
Ще я, друзі, хотів поговорити. Хто тільки починає займатися цитрусами, хоче, як то кажуть, полюбити цю професію і вирощувати мандаринки, апельсинки. Я думаю, що краще вам би починати з лимонів. І вони більш стійкіші. Мандаринки теж стійкіші, але смотря які сорти. Бо от є таке, що багато сортів візьмете, Того, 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 того. І по-любому якихось два-три почнуть у вас пропадати. Бо не будете знати, що робити. Краще починати з лимонів.
Так, привчитися сам перед, що він хоче, чи яку сторона йому краще підійшла, бо не завжди і підходить сторона, не завжди підходить температура. Ну, тут.
Воно буває таке, що навіть лимон не хоче рости в хаті. От є такі люди, що по другому кругу брали і не йде воно.
Да, тому, от бачите, оцей занесли бразильський з двору. Кажу до Віті, так, щось він хоче стресувати. Бачу, він вже скинув пару листків, бачите, є стреси. Зараз дуже пишуть нам, що робити, занесли з двору, і він скидає листя. Дуже багато є нюансів, чому він скидає листя. Наприклад, можете його занести полятого, мокрого цими дощами, як то кажуть, і занесли в жарку хату без провітряння. Все, в нього йде запарення коріння, в нього йде стрес, він починає скидати листя. Другий варіант – заносити сухий, наприклад, дуже висушений на вулиці, у вас аж хорошо підсух, ви не поливали його, і занесли до хати. І так вуляли йому конкретно, і у вас холодна хата, і вона не опалюється. От, наприклад, я знаю, бо ми зараз всі економимо, бо ми в такому тяжкому зараз середовищі.
От покажи. От дивіться, от є в мене такий Борнео. І бачите, який він, немає приростів зовсім. Ви зараз в мене придбали, його приносите додому. І він вдома у вас стоїть, може стояти 3-4 місяці, аж весною почати пускати. Лимон він дуже довго може стояти, як то кажуть, замороженим. А є такі люди, що не розуміють і починають що підкормлювати його, поливати його, щоб він ріс.
Носити з одного її хати в другу.
Під грубку чи там під батарею ставити, думати, що йому буде тепліше і він почне рости. Ні, йому треба дати, як то кажуть, видержку.
І вам витримку, і йому треба витримку. Щоб, ну, я вам хочу сказати, до рослини треба привикнути, і щоб рослина до вас привикла.
От оце він в мене буде стояти до весни. Ось читайте, зараз що в нас, який місяць? Зараз у нас
Переверни, ну там є вже коріння знизу.
зараз жовтень, і вважайте, що жовтень, ну хай буде жовтень, ми пропускаємося.
Вже є.
Листопад, грудень, січень, лютий, березень. До 5 місяців він може стояти, не рости. Аж в березні на початку.
Ну, лимони, вони ще більше в них йде вегетації. Вони можуть більше раз вегетувати, чим мандарина. Мандарина це взагалі два рази може на рік всього на всього вегетувати. А от, бачите, попускав вушка. Це в нас пінкевріка, але він мокрий. Він попускав від того, що земля мокра, він підполятий, а молоді прирости, оце зараз жара, тому зійде сонце, ну, вони
А о, це взагалі печалка, дивіться яка. А?
Все, ніби здихає.
Він відійде.
А другий би що зробив?
Поляв.
Поляв би. А він мокрий. Це так париться.
Він мокрий.
Париться. Він на вечір піднесе і буде гарний стояти на рано він буде.
Головне його зараз не поляти. І ще велику роль грає в цитрусах це провітрювання. Не бійтеся відкривати на день вікно, тому що вони люблять тепло і провітрювання. Не буде провітрюватися, буде паритися у вас земля, буде мохом кидати, грибками всякими. Треба також провітрювати. І
Ну, також така рослинка, вона хіба, якщо йому підійде, у вас будуть достатньо вологи, то він може пустити прирости аж у січні місяці.
Угу.
А так, то він може до січня стояти сміло і не пускати, не рости.
Так що тут дуже
І поливати його тоді взагалі майже не треба, тільки коли підсохне земля.
Я кажу до Віті, я вже починаю боятися їх поливати. Я не люблю цю пору, коли. Бо літом ви його не заляєте. Літом, як не як, жара, воно швидко це все висихає. А от в цю пору починати треба дуже акуратно, щоб він не хапнув переливу. Аж на сонці аж пожовтіли, як гарно.
Ну, треба попробувати його.
Так що от зараз, і якщо можете, маєте як занести, якщо він вже у вас починає листя скидати, то можна його обробляти, якщо у вас тепло в хаті. Якщо холодно, ви його не бризкаєте. Якщо у вас тепло в хаті, можете обризкувати якимось антистресантом, епіном, тільки не ляйте під корінь, тому що, я кажу, багато.
Ну, пересушити теж дивіться, бо якщо пересушити і корінь зморщиться, висохне, тоді вже теж його не спасете.
Да. Тут, як то кажуть, треба все в міру і все гарно вгадати, того що от зараз така пора починається, оці різкі перепад холоду, і це для них трошечки, чекайте, поки вони почнуть адаптуються до цього всього.
Ніби кажеться, що там нема нічого такого тяжкого з цими рослинами. Ну, багато є нюансів таких, що деколи сам не знаєш, психуєш, нервишся, думаєш, чого воно, та ж ніби і вовремя поляв, і все, а він скидає листя. Але потім весною гарно пускає і дає результати отакі апельсини.
Да. До всього треба привикнути, пристосуватися, навчитися. Все не, як то кажуть, не зараз, але з часом воно все виходить.
Так, а от пару листочків буває, от скине.
От, бачите, от є. І Вітя сьогодні вон позбирав з цього, на землі теж ці великі поскидали, трохи листя були. Ну, йде оцей зараз, оцей, я ж кажу, считайте, 2 тижні без сонця.
До 15 єлі температура доходила.
Але дивіться, як росте, то прямо душа любується, що воно росте.
Але він стоїть, що дає ще при.
Аркабалено, який гарний, а?
Да, кстати, він. А в тебе нема цього року плода.
Плода нема, бо вони ще молоді, в мене по півтора року самі.
Того року. Ні, то не півтора, да, півтора.
Да. Ну, до 2 років дорослі.
Від весни, виходить.
А це вже я брав вже з них.
Або ще одне, бачите, як спустило. А він мокрий.
Це Аркабалено, да?
Да, він мокрий.
О, він мокрий, бачите, як воно мокре. Це, кстати, ще сьогодні поляли його.
Він, да, от за це ось.
Бо я сьогодні деякі поляв.
Це я ж кажу, сьогодні перший раз поливу був в них за сьогодні. <laughs> І то і деякі.
Да, а то, бачите, в основному всі майже сухі. Мене зимою хтось писав,
Павловський зацвів. <laughs> Двіка квітка у Павловського.
хтось.
Хто не бачив, то я вам покажу зближено.
Дуже гарно. І подивіться, він ще з лимоном.
Це з надвору занесений.
Да.
І дуже треба вчасно занести їх з надвору. Я цього року молодець, правда, Вітя? Я похвалю сама себе, бо ти мене не похвалиш. Я занесла їх, можна вгадала, як то кажуть.
Да.
Я занесла їх сухими. Сонце ще було недільку, і аж тоді вже задощило. Тобто вони вже успіли адаптуватися. Но в нього є ганж.
Да, в нього є.
В цього є ганж, тому він у нас стоїть.
І ми нікому його не предлагаємо. Хоча це вже ранка вже заросла. Вона, дивіться, вона вже обтягнулася от з цієї сторони. І він дав плід, і вже квіточку.
І він росте.
Ну, квіточку ми обірвемо, бо вона сама відпаде. Плід з'їмо потім, а саме дерево дамо рости, хай собі росте, і потім заросте, і буде ще гарне дерево.
Да-да. Це він перебув на цьому.
І ми його нікому не предлагаємо, бо в нас може рости, а в когось може не рости. І спробуй, вгадай.
Да, і хочеться, щоб в кожного вони росли.
Я хочу, щоб в кожного вони росли. Ну не в кожного вони ростуть. Не в кожного.
Так, ще сьогодні обробили стволи, бачите, мідним купоросом, бо дуже стікав конденсат по листкові і йшов прямо під стовбур, правда, донизу. І почало, що в нас? Цвілі кидати, стовбури почали кидати цвілю. То ми їх сьогодні обробили мідним купоросом. Сьогодні тепленько, то вони, я думаю, що вони ще вспіють повисихати до вечора. Ой, які вже красунчики. А, да.
Більше?
Так, от такі в нас справи. Так що, друзі, терпіння вам, <laughs> як то кажуть, хто хоче мати цитруси, то треба мати терпіння. І всім гарного і мирного, спокійного дня. І гарної осені, щоб вам настрій був, бо цих 2 тижні то були якісь депресивні з цим дощем. Всього найкращого.